Звуком барабанів відкриває театралізоване дійство в Глухові його учасниця Уляна. Сьогодні вона акторка в історичній реконструкції, у якій відтворюють обрання гетьманом Лівобережної України Кирила Розумовського. У тисяча сімсот п'ятдесятому році це відбувалося саме тут, де сьогодні зібралися люди, на колишньому радному майдані біля Миколаївської церкви.
Наш Миколаївський храм, він найбільш старовинна споруда Глухова, яка збереглася наразі. І, відповідно, вона, наша Миколаївська церква, була учасником чи навіть головним апофеозом обрання трьох гетьманів: Івана Скоропадського, Данила Апостола. І е, якраз триста сімдесят п'ять років тому, правда, в лютому тисяча сімсот п'ятдесятого року було обрано саме Кирила Розумовського. Обрали його, звичайно, перше заочно, він не був присутній в Глухові, але саме відбулася така театралізація.
Оживили історію на подвір'ї храму. Згідно з козацькою традицією, кандидат у гетьмани двічі відмовлявся приймати булаву, а на третій врешті зголосився.
А кого ми хочемо на гетьмана? Кирила Розумовського!
Роль Кирила Розумовського зіграв вчитель Сергій Маслюк. На питання, як почувається в образі гетьмана, він відповідає.
Цей одяг, він е, надає е, якогось статусу, і я навіть, одягнувшись гетьманом, взявши до рук булаву, відчув ось цю, не те щоб владу, але все одно відчув той історичний образ, і десь там я змінився не тільки ззовні, а й всередині. Тому е, цей одяг до чогось зобов'язує, і я це відчуваю.
Участь у постановці взяли більш як десять акторів. У кожного був певний образ.
Так, тут були, от у нас там була жителька Глухова, така заможна жінка. У нас тут двоє діток, таких маленьких глухівчан тих часів. Ну і, звісно, козаки, козацька старшина. Я не можу, напевно, сказати, хто в ролі кого я саме виступаю. Я думаю, що ми можемо сказати, у нас так загалом збірний образ козацької старшини. І тому, власне, елементи такі от проілюструвати приблизно, як це все було з такими костюмами, у нас сьогодні вдалося.